Чи знаходили ви хоча б раз, чисто випадково, в себе на городі танк? Коротше, історія така. Коли я був малий, кожне своє літо я проводив в бабці в селі. І ось одного такого літа наш сусід вирішив собі в кінці городу на березі річки збудувати, я не знаю, як це у вас називається, альтанку, бісідку, літню кухню з таким невеличким місточком, який заходить трохи в річку. Недорого багато, та як в селі, але людина захотіла, людина має право. А коли в селі хтось починає щось робити, допомагають всі. Мій дядько не став виключенням і пішов допомагати тому сусіду. Каже, копаємо ми щось при тому березі, копаємо, чую, циньк, лопата об щось стукнулась металеве. Він каже, я копаю далі, циньк, знов щось металеве. Я думаю, якась труба чи що, покликав всіх, розкопали ту трубу, каже, дивимося, а на нас дивиться дуло танка. Що робити? Пішли в сільську раду, сільська рада позвонила в Кам'янець-Подільський, Кам'янець-Подільський прислав спеціалістів, я не знаю, хто там, археологи, історики, розкопали той танк і забрали. Куди його забрали, я не знаю. Я був ще малий і не дуже сильно глибоко вникав в ці питання. Я взагалі був просто офігівший від того, що в нас, в сусіда, на городі танк. Виявляється, це був німецький танк, і коли німці відступали, цей бідолага не зміг переправитись через річку Збруч, застряг там, його мулом затягнуло, річка потім всохлася, він так і лишився в березі. Також, якщо комусь, можливо, цікаво, в моєму селі є дуже багато німецьких бункерів часів Другої світової війни. Нас їх називали дзоти. Плюси цієї історії: плюс один танк в якийсь музей, плюс робота історикам і археологам, плюс на халяву викопаний фундамент під ту задумку, яку хотів зробити сусід. Тому що коли Кам'янець-Подільський прислав спеціалістів, вони приїхали з технікою і все викопали. Висновок. Друзі, цю історію з танком ми можемо чітко проєктувати і на людей, адже ви ніколи не знаєте, що глибоко всередині людини, з якою ви спілкуєтесь. Можливо, дуже давно всередині неї танк. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, яким ви довіряєте, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.